Україна – космічна держава з багатим минулим та потенціалом на майбутнє. Давайте розглянемо внесок українців у розвиток космонавтики. Олександр Засядько організовує на Полтавщині у 1815 році перший в світі ракетний випробувальний полігон. Він наполегливо шукає ефективну рецептуру пороху, визначає оптимальну товщину стінок гільзи, навчається точно запускати ракети в ціль. Великою перевагою його нової зброї є створення пускових установок, так званих триног. Микола Кібальчич – автор першого проекту реактивного двигуна та літального апарату для польотів людей. Він розглянув пристрій порохового ракетного двигуна, керування польотом апарату шляхом зміни кута нахилу двигуна, а також програмний режим горіння, забезпечення стійкості ракети. Описав схему, будову та створив креслення літального відповідного апарату. Костянтин Ціолковський, нащадок гетьмана Северина Наливайка, розробив теорію польоту реактивного літака в стратосфері та схеми конструкції літаків із гіперзвуковими швидкостями. Запропонував оригінальну ідею будови космічного корабля – багатоступеневу міжпланетну ракету. Юрій Кондратюк теоретично описав можливість орбітальних польотів. Його ім'ям названа траса польоту на Місяць. Равликова траєкторія польоту космічного корабля на Місяць була використана американцями у проєкті «Аполлон». Сергій Корольов – конструктор ракетно-космічних систем. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі. Відбувся перший політ людини в космос. Валентин Глушко – засновник рідинного ракетного двигунобудування. Леонід Каденюк – перший космонавт Незалежної України. У 1997 році здійснив політ на американському транспортному космічному кораблі «Колумбія». Проводив досліди із впливом невагомості на вегетацію рослин.